Свобода власна та спільна в освіті майбутнього – головна тема великого дводенного фестивалю «Освіта Дивосвіту», який напередодні завершився у столиці. п'ятого-шостого жовтня Київ став центром освітніх дискусій та інновацій для батьків, майбутніх учнів і освітян. Фестиваль об'єднав два формати – виставки, що презентують увесь спектр можливостей освіти, центри розвитку для дітей, садочки, школи, ліцеї, вищі освітні курси та сервіси для дітей і дорослих, та форум про освіту майбутнього, її цілі та можливості. Було чотири тематичні сцени, де виступали спікери з освіти, бізнесу, громадських та державних організацій. За два дні участь взяли понад п'ятдесят освітніх закладів, шістдесят промовців та тисячі учасників. Головний організатор події – неформальна дослідницька платформа «Людина Дивосвіт». Докладніше у сюжеті.
Не лише про біологію, але й хімію, робототехніку, іноземні мови, ай ті та чимало інших предметів цікаво та доступно тут розповідають представники сотні різноманітних шкіл. Форум «Освіта дивосвіту» зібрав у столиці не лише учнів та їхніх батьків, але й освітян, експертів, бізнесменів та громадських діячів.
Освіта має бути не для того, аби просто накопичити енциклопедичну інформацію в дитині, да? А для того, щоб дитина навчилася бути людиною в цьому світі. Людина – це шлях, коли я маю обирати, за чим мені іти.
Іти за своєю мрією чи йти шляхом, який накреслили батьки. Цікаві дискусії та обговорення на головній сцені модерувала ведуча програми «Ранок у великому місті» на ай сі ті ві два і практикуюча психологиня Юлія Зорій.
Друзі, ми не критично зараз вибиваємося поки що з нашого графіку, тому буде доступною опція відкритий мікрофон.
Зміни в українській освіті мають відбуватися вже зараз. І орієнтуватися насамперед потрібно не на державні програми, а на самих учнів, вважає освітянка Лариса Андрійченко.
Давайте будемо дивитися на кожну дитину, яка перед нами, як на головну і центральну людину, яка хоче освічитися і хоче віднайти цей зв'язок сама з собою. І тоді ми точно вийдемо на ту освіту, яка нам потрібна.
Обговорювали на форумі і таку практичну тему, як фінансова грамотність. Цей предмет з'явиться у шкільній програмі старших класів вже наступного року. Але пояснювати дітям її основи та давати корисні поради варто з початкової школи, вважають банкіри.
Дитина, яка є фінансово грамотною, в майбутньому буде мати вищий фінансовий добробут, менше зобов'язань, вона буде критичніше оцінювати інформацію, яку отримує, і буде приймати більш ефективні рішення. І, звісно, вона буде соціально активною та свідомою.
Про вплив телебачення, яке зазвичай розважає, а не навчає, розповіла маркетинг-директорка телеканалів ай сі ті ві та ай сі ті ві два. Поліна Толмачова звернула увагу на попит на вікторини та освітні шоу, які нині дедалі популярніші в Україні.
Ми всі спостерігаємо і на рейтингах, і на соціальних дослідженнях якусь неймовірну, неймовірну тенденцію до знань і до пошуку сенсів. двадцять першого жовтня в ефір повертається легендарне Шоу «Хто хоче стати мільйонером», яке ну, так засновано на тому, що саме на досвіді, інтуїції і знань людина може прийти і просто виграти гроші.
Це вже другий такий форум, який відбувся у столиці. Організатори освіти Дивосвіту планують і надалі збирати унікальний досвід лідерів галузі та об'єднувати зусилля освітян, свідомих батьків, представників бізнесу, громадського сектору та медіа заради створення кращого майбутнього через нову освіту. Василь Саф'янюк, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.